Вітаю! Як кожний математичний об'єкт, границя послідовності має певні властивості. Частина з них є суто теоретичними, такими, що дозволяють глибше зрозуміти природу границь, а частина є практично спрямованими і мають використання у вигляді методів обчислення границь послідовності. Спочатку про деякі терміни. Якщо послідовність має границю, вона називається збіжною. Кажуть, що послідовність збігається або ще збігається до точки А. При цьому іноді використовують позначення x n не прямує до А, коли n прямує до нескінченності. Це позначення повністю еквівалентне основному традиційному позначенню границі. Як і будь-яка числова множина, послідовність може бути обмеженою або необмеженою. Отже, послідовність xn називається обмеженою зверху, якщо знайдеться таке число m, що всі елементи послідовності будуть меншими за це число. На числовій прямій точка m лежить праворуч від усіх елементів послідовності. Мовою кванторів короткий запис можна прочитати так. Існує m таке, що для будь-якого xn буде менше за m. Далі. Послідовність називається обмеженою знизу, якщо знайдеться таке L велике, що всі елементи послідовності будуть більшими за це число. На числовій прямій всі xn лежать праворуч від L. Мовою кванторів маємо: існує таке L, що для будь-якого n xn буде більше за L. Нарешті, послідовність просто обмежена, якщо вона обмежена і знизу, і зверху. В цьому випадку існує таке додатнє m велике, що для будь-якого n xn за модулем буде менше за m. Геометрично обмежена послідовність міститься в деякому інтервалі, симетричному відносно початку координат. Квантори дозволяють записати це означення компактніше. Наведені означення дозволяють сформулювати теорему. Теорема 1. Якщо послідовність збігається, то вона обмежена. Тобто, для збіжної послідовності знайдеться таке, можливо, достатньо велике число m, що всі елементи послідовності попадуть в інтервал мінус mm. З практичної точки зору важливим є наслідок цієї теореми. Необмежена послідовність не може мати границі. Наприклад, послідовність xn дорівнює n куб мінус 2n не обмежена. Вона прямує до нескінченності, коли n необмежено зростає. І вона в будь-якому випадку не може мати границі.
Наступну властивість теж сформулюємо у вигляді теореми. Теорема 2. Якщо послідовність має границю, то вона, ця границя, єдина. Тобто послідовність не може мати дві різних границі. Дійсно, у відповідності до означення границі для будь-якого епсилон, починаючи з деякого n велике, всі елементи послідовності повинні міститися в епсилон околі цієї границі. Але якщо границі дві, то отримаємо два околи цих точок, які не перетинаються. Знаходитись одночасно в двох місцях неможливо, тому границя може бути тільки одна. Перейдемо до більш практичних властивостей. Нехай А є границею послідовності xn, а B – границя послідовності yn. Нехай ще c деяке число. Тоді, перше, границя c дорівнює c. Границя сталої дорівнює самій сталій. Правильніше казати про границю сталої послідовності, вважаючи, що всі її елементи дорівнюють c. Тоді маємо: границя сталої послідовності співпадає з її елементами. Друга властивість. Границя суми послідовностей xn і yn дорівнює сумі границь цих послідовностей. Іноді зручніше записувати цю властивість у вигляді границя суми дорівнює сумі границь. Третє. Границя добутку двох послідовностей дорівнює добутку границь цих послідовностей А на Б. Нарешті, якщо b не дорівнює нулю, границя частки двох послідовностей дорівнює частці границь цих послідовностей. Важливим видом послідовності є необмежені послідовності. Як ми вже знаємо, необмежені послідовності не мають границь. Втім, якщо послідовність Zn необмежено зростає, пишуть, що границя Zn дорівнює нескінченності або плюс нескінченності, коли n прямує до нескінченності. Якщо ж послідовність необмежено спадає, пишуть границя дорівнює мінус нескінченності. Якщо знак плюс або мінус не є важливим, пишуть просто нескінченність. Маючи справу з необмеженими послідовностями, треба мати на увазі такі правила. Додавання будь-якого числа до необмеженої послідовності залишає її необмеженою. Границя цієї послідовності залишається нескінченною. Множення на додатнє число не впливає на поведінку послідовності. Її границею залишається нескінченність, причому з тим же знаком. І нарешті, найважливіше, границя відношення числа до необмеженої послідовності дорівнює нулю. Наприклад, Границя, коли n прямує до нескінченності, 8 поділене на n куб мінус 5. Неважко бачити, що знаменник дробу прямує до нескінченності, коли n прямує до нескінченності. Тобто в знаменнику необмежена послідовність. Тоді, за останньою властивістю, границя 8 поділена на n куб мінус 5 дорівнює 0. Використовують математично не занадто строгий, але в практиці корисний запис c на нескінченність дорівнює 0. Константа поділена на нескінченність є 0. Більше того, раніше сформульовані правила можна записати в такому ж стилі, зручному для запам'ятовування. Зверніть увагу, ми нічого не говоримо про різницю нескінченності і частку нескінченності. Це невизначеність, і про них ми будемо говорити пізніше. А цей відеоурок закінчено. Бажаю успіху!